Сказав, я не знаю, я не знав, що українські розмова була тільки одна, чи стоїть Майдан.
І подивіться реально, хто це влаштовує хаос. Цей хаос робить сьогодні одна людина. Одна людина, яка має в своїх руках англійською мовою необхідно.
Я хочу, щоб ви правильно поняли.
Все ж таки вліз і вирішив
Правильно?
Оце,
А К.
полетіти.
здається, Это
Калашников.
Ще раз вам!
внутрішні війська.
Калетник у нас уже, напевно,
Р Г Д п'ять сама натуральна бойова, не спрацювала.
Спільноту заявляє, що Янукович приїхав з Брюсселя.
От, її знищили. А оте, чим стріляють?
Він сказав, що виявляється, профсоюз спалили майданівці.
двадцять, двадцять другий калібр, двадцять другий калібр.
Так повідомила офіційно влада,
Показуємо далі. Це у нас сім шістдесят два автомата Калашнікова.
керівництво ще поки що, яке називає це є Янукович.
Це кришки від е, цинків з патронами.
Ця людина створює хаос для того, щоб заховатися за цю ширму і, і, і влаштовувати свої ганебні бандитські дії.
Написано калібр п'ять сорок п'ять Г С П С. Пуля стальна.
І це не просто слова, які
Де ви все це взяли?
На позиціях Беркута.
ми повторюємо.
Це щит одного з хлопців, який загинув. Ви бачите, що куля, ви бачите кров, він закривався цим щитом, тому що була дуже серйозна атака. А це вже осколки від осколочних цих гранат, що вони кидали. Я хочу зауважити, що крім того, що вони кидали світлошумові, вони прив'язували болти, арматуру, і це вбивало наших побратимів.